Уважаемые коллеги, дорогой Владимир Владимирович, во второй раз в этом зале я из ваших рук получаю почетную правительственную награду, и для меня это огромная честь.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Погода в домі у народної артистки Росії та уродженки України Лариси Доліної вже не та. Співачка стверджує, що українські махінатори вкрали у неї житло у Москві і на виручені кошти від продажу допомогли полку Азов у війні проти Росії. Так вважає співачка, і ви такі на болотах, о, аж гаї українські шумлять. Покажемо, вам сподобається. Крім того, поговоримо про бавовну на Росії. Друзі, вона нарешті в тих місцях, звідки рясно сиплять ці потвори на нас ракетами. Думаю, настрій теж буде непоганий. Отже, починаємо. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною або, як сьогодні, комфортною вона не була. Погнали! Отже, російська співачка Лариса Доліна, яка підтримує режим Путіна, підтримує війну проти України, її, на секундочку, батьківщини, заявила, що її обдурили шахраї. Вказує вона, звичайно ж, на українців. Хто ж ще в сучасному російському пропагандистському світі може бути шахраями, окрім українців? Лариса каже, що на її квартиру накладено арешт. Хоча раніше цікаво, що в інстаграмі артистки з'являлися відео та фотоматеріали, в яких вона стверджувала, що хоче переказати кошти бригаді Азов і переїхати назад в рідну Одесу. А потім чи то передумала, або бояришник некачественний в аптеку поруч завезли. Неясно. Втім, у своєму телеграм-каналі 68-річна Лариса опублікувала відео, в якому стверджує, що визнана потерпілою у справі про справжнє шахрайство.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Співачка не розповідає, а зря, що насправді сталося. Втім, російські телеграм-канали, такі як Шот та База, писали про те, що Доліну нібито обдурили саме телефонні шахраї. За інформацією цих телеграм-каналів, вперше шахраї вийшли на Доліну у квітні, представившись співробітниками спецслужб. Вони переконали співачку, що її квартирою зацікавились шахраї і порадили продати нерухомість. Лариса согласилась. Телеграм-канал Маш, теж російський, пише, що зрештою квартиру Доліної таки в центрі Москви продали за 112 мільйонів рублів. Угоду нібито зареєструвала компанія Львів Естейт. Загалом Доліна переказала шахраям 180 мільйонів рублів. <laughs> Продовжимо. Далі було ще цікавіше. Після цього на сторінці в Інстаграм Доліної з'явилося повідомлення про те, що вона продала свою квартиру за 112 мільйонів рублів, ну а також заклала дачу на 50 мільйонів рублів, оскільки хоче допомогти бригаді Національної гвардії Азов. Крім того, у повідомленні від імені Доліної стверджувалося, що вона хоче, далі цитую вам, друзі, реабілітуватися перед Україною та залишок свого життя прожити на своїй батьківщині в рідній для Доліної Одесі. Увечері 13 серпня пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на джерела в правоохоронних органах повідомило, що в Москві суд заарештував кур'єрку Анжелу Цирульнікову. Ця Анжела слідством вважається причетною до викрадення 200 мільйонів рублів у Лариси Доліної. Що відомо про квартиру Доліної, панове? Вона розташована в районі Хамовників в Москві, в елітному ЖК. Площа, за даними Росмедіа, становить 236 квадратних метрів. Її приблизна вартість 150 мільйонів рублів. Ну, для розуміння, це десь 68 мільйонів гривень. Не думаю, що багато із вас нині лиє сльози, сварить шахраїв і каже: «Бідная Лариса». Але якщо раптом хтось із вас дуже сильно чоловічний і скаже: «Яніна, а як так? Це ж чоловік, і з ним такі дії махінаторські вчинили. Хіба можна? Ми ж то не такі». Покажу вам, хто є Лариса. Ну, якщо ви раптом знали, то нагадаю.
Щоб не забули. Отже, Лариса Доліна – радянська і російська співачка, членкиня партії «Єдина Росія» із 2003 року. Із січня 2023 перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Доліна вже відома давно своїми антиукраїнськими поглядами. Зокрема, заявляла, що Одеса, де вона народилася, на секундочку, не належить Україні, виступала на концертах в підтримку анексії Криму і незаконно відвідувала окупований півострів. Коли почалася повномасштабна війна, Доліна однією з перших розхвалила дії кремлівського диктатора. Щоб довго про це не розповідати, панове, послухайте.
Я знаю, что для вас очень тяжело то, что вас внесли в санкционные списки.
Ну да, я в Одессу не могу попасть. Не могу попасть в Латвию, в Юрмалу. У меня там чудненькая такая квартирка, которая находится в 5 минутах ходьбы от моря. Это очень печально. Я поддержала Владимира Владимировича, поддержала всю страну, потому что Крым действительно наш.
У своїх спробах прислужити диктатору Доліна стала просто <laughs> посміховиськом. Ну, з огляду на шахрайські дії з нею ви вже зрозуміли, що вона тупа. Але нагадаю вам, що в березні цього року артистка продефілювала в обтислому комбінезоні на тижні моди у Москві, тягнучи за собою плащ у кольорах прапору Російської Федерації. Ще раніше Лариса Доліна заспівала окупантам, які втратили свої частини тіл в Україні. Путіністка вийшла в гламурному образі з бантами у вухах і фіолетовому костюмі.
Сил вам.
Да. Вам большое спасибо, что время нашли для нас. Тоже очень приятно. Конечно, я знаю, что у вас масса мероприятий, да, поэтому очень трудно было вас достать, извините, да, так.
Вот я с вами, я здесь.
Да.
На Доліні неприємності рашистів не закінчилися минулої доби. Вночі масована атака дронів на російські аеродроми. Згідно із російськими засобами масової інформації, які посилаються на Міністерство оборони, за ніч Росія збила 117 БПЛА. Але збила не всі. До речі, дяка українським засобам протиповітряної оборони, які цієї ночі збили абсолютно все. Ми бачили, спостерігали, хлопці, ви круті. Втім, повернемося до рашистів. Ось, наприклад, росіянин приречено спостерігає, як черговий дрон вночі успішно атакує авіабазу Саваслейка. Повідомляється, що не менше про 10 прильотів. Нагадаю вам, саме звідти злітає цей смердючий Міг-31К, інформація про який регулярно в наших гаджетах. Ну і пуляє аеробалістичними ракетами «Кінжал» на Україну саме звідти.
Давайте, ребятки, хоть один сбейте.
Проїзд у село та місто Кулебяків, в якому знаходиться авіабаза, перекрили. Також був атакований цієї ночі, друзі, аеродром Балтімор. Це, нагадаю вам, Воронезька область. Там також базуються сушки, які з початку 2024 року кабами криють Харківську область України.
Я прям слышу, он летит.
А що ж там на Курщині? Запитаєте мене ви. ЗСУ почали застосовувати авіацію на Курщині. Зокрема, уразили російський командний пункт у Тьоткіно. Це за кілька кілометрів на північ від лінії фронту. Зазначаємо, що цей рейд, очевидно, здійснив застарілий Су-27, а не один із нещодавно представлених F-16 в Україні. Також додам, що наші бійці публікують фото із населеного пункту Плехово, це Курська область. Самопроголошений президент Раші намагається врятувати ситуацію, тому виводить підрозділи із Запоріжжя та Херсонщини, щоб захистити Курську область. Ну і також в Курську область із Калінінграду надсилає війська. Про це повідомив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. Російські ЗМІ також публікують фото, як з табору так званих відмовників під Петербургом вивезли 500 чоловік і насильно перевозять нині до Курська. І ще хотіла вам показати одне відео. Воно про те, як українці захищають свою землю, а потім як росіяни захищають свою землю. Березень 2022 року. Мешканці Енергодару Запорізької області, нагадаю, нині окупованого росіянами міста, де знаходиться Запорізька АЕС, блокують в'їзд до міста. Українці блокують, не боючись, в'їзд до міста. Серпень 2024 року. Українські війська в'їжджають до російського міста Суджа.
Центральна площа Суджі.
Ось такі справи. Обіймаю вас. Дякую всім за довіру. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще раптом ні, перевірте, чи є підписка. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Подивіться наші попередні роботи, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і, друзі, важливий момент. Ми збираємо нині на автівку, яка допоможе нашим у Курській області. Як зберемо кошти, обов'язково відзвітуємо. Ну а пікап ми передамо для 242-го окремого батальйону 241-ї бригади ТРО, які просто зараз працюють на території Курської області.
Тому, друзі, в описі є лінк. Допоможіть, відмовтеся від кави, але наші будуть мати пікап. Повірте, зараз для них це дуже і дуже важливо, аби нормально пересуватися. Сердечки вам всім. До зустрічі!